Е, доброго дня. Ой, не знаю, чого я сюди зайшов. Десь тут найліпший в світі ігрок Clash of Clans. Доброго дня. Сьогодні я бу... Сьогодні я буду показувати е, сьому серію ігри Clash of Clans. Це знімаю я. Син Павло. Ну, Син Павло ліпший син Петра. Так, давайте вернемося і подивимося. О, якийсь мо. Подивимося. Вчора був зовсім інакший чоловік. Який. Дивіться, як він пушки по тупому розставив. Ну, я, напевно, розставив, бо у нього найсильніша база. От. От. Час три тисячі п'ятсот. Ну, от бачите, яка тут найсильніша база в світі. Ну, не база, а найліпший ігрок в світі по кубочках. Ну от, раз. Скільки у нього вонків? Раз, два, три, чотири. Подивіться, що він вже відкрив, ну. Це вулика. О. Маги вже якого уровня. Ну, мортира самого останнього, по-моєму. Маг так само. Дівки так само, самого останнього. Ну, то і що? Давайте, я не знаю, яке в мене тут зараз військо, чи щоб я нападав. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба все гігами валити. Гіги то мощ. Так. Я переступив в клан інший. Ну, раніше вони мене вигнали. По-моєму, вони мене вигнали, бо я там майже нічого не жертвував. Ну, але, на жаль, я в цьому клані в війні не ожертвую. Ой, не участвую. День сражения. Воїни наблюдатель. Ну, бачите, я наблюдатель. Ось китайське. Вот. Ми виіграємо проти якихось китаййоків. Ну, все, все китайське, бачите. Ну, подивимося, давайте повтор. На дванадцяту, як нас нападали. Ну, ангела вже взяв трошки пришвидше. Чи він по одному іншу не може всі відразу взяти. По тупому блискавку трохи використав.
А якби він ще відразу був взяв, то було б мощ. Чекай, чуть чуть. Опа, ну тут бачите, як він взяв. Ну, тут через двох боків. Наші гіги повалили, ангел во. Ангел. Він дає життя. Ну, коротше, вот таке. Зірочка. Вот. А так использовали. Ми использовали двадцять вісім, вони двадцять сім. Так виграно вісімнадцять сімнадцять. Так. Ну, давайте вернемося додому. От яка в мене база. Лучниці тут з двох, з двох боків. Бачите, як охороняють пушки. Друга, друга строїться до шостого уровня тут. Давайте я розкажу. Це шостого уровня, це на шостий строїться, це на п'ятий ур... це є п'ятий уровень, це ділки п'ятого уровня, ну і тут по куточках п'ятого уровня. Маг першого і мортира третього. Ну, як ви бачите, от того я поки улучшую. Все один строїтель йде на щось з цих, або на щось з цих. То я почав улучшувати. Ну, огорожі нині улучшив чуть більше, раз що п'ятого, ну, того тільки не, не улучшено. Я нині того був улучшив до четвертого. Ну, одне золотохранилище восьмого, друге сьомого. Далі. От, е, е, одне, ой, друге восьмого. Еліксиру хранилище. Одне восьмого, друге сьомого. Ну, я вам розказую, як здобути легко у цих строїтелів на відео одному. Ну, бо я так і роблю. Бо я хочу, бо того, щоб було купа, купа, купа. І потім я взяв то все позруйновував і заробив алмази, і потім заробив от тисячу двісті п'ятдесят, взяв кубочків, заробив і виграв чотириста п'ятдесят алмазів. Ну, є мій в Звенигороді клан. Кине Звенигород, ось такий значок. Глава тут фараон. Давайте до фараона це колір маляємо. Так, ну фараон досить так нормально ви. Нормально вже пішов вперед фараон.
Ну от, шостого, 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 до п'ятого. Бачите, він все до улучшує до того, до фул. До дев'ятого, до дев'ятого, восьмого, восьмого, восьмого. От тут сюди вже і маги. Кажу, все лучше йду. Тільки в нього строїтелі вже є. Три Рим. О, всі ці три строїтелі зайняті. То десятого вже є. П'ятого, дев'ятого, восьмого, восьмого. Вардери вже маємо. Ну, от такий пацанчик. Давайте, якщо у нас вже є. О, ну так собі нормально. Давайте подивимося. Може, хоча б одну. А хоча б одну зірку. Давайте на когось тут нападемо. Дуже слабесенького. Ну, ну тут. Або ні. О! Ну от, напали ось так во. Ну, думаю, хоча б одну зірочку тут точно виграємо. Якби відразу на мортиру піти, о, то було би класно. Мортира зараз промаже. А ні, в цілому взагалі найкраще. Опа, там ті до мортири йдуть. Все, другий раз не стрельну. От тепер розгромлюють базу. Ну, і тут навіть три зірочки можемо получити. У нього казарми дуже, дуже слабесенькі. Можу вам нагадати, що ви в коментарях можете писати, яке б, яку, ой, яку би ігру ви б хотіли побачити на Android системі, і я її вам покажу. Я так як все знімаю зараз відео на моєму Lenovo A сім тисяч шістсот. І ще мій брат деколи знімає Петро, а я Павло. Павло там перший записано, Павло Петро Про. Жаба твоя, твоя жаба.
Ну, громіть швидше. От, строїтелі ще по боках йолки поставив склад скільки. О, тринадцять кубочків. Ну, то мало десять. Навіть зараз дамся, щоб, щоб вже вони не йшли так довго. Мене тут дуже нервує. Я все не говорю. Нормальний пацан, то той, хто нічого ставить не по боках. Ну, я сам поставив, щоб. Опа, дали магів. Другого уровня, молодці. Ну, тут мені жертвують, значить, і я їм пожертвую. Дайте еле есть. Ну, добре, пожертвую тобі. Що тобі ще пожертвувати? О, тут цьому. Всіх даю. О, відходять вже. О, відходить, о, відходить, о, відходить, о, тут. Відходять, о, скільки відходять. Во, один, два, і ще во. Ну, закінчую я вже відео. Підписуйтеся, ставте лайки. І чим більше мене підписників, лайків та переглядів, тим більше і частіше відео. Навіть на годину може щоразу відео з'являтися. Ну, як бачите, я вже видираю все вперед. Ну, а ще подивимося на кінець лучші клани. Оскільки, ого, лучшим кланом, дивіться, п'ятдесят тисяч тих алмазів. А то на весь клан, можу вам сказати. Дивіться, о, найкращий ігровок. Бачите? Найкращий твій ігровок, Мо. Йома, у нього все максимального уровня. Йой-йой-йой-йой, пека максимального уровня. Максимально. Бачите, Мо, він є найкращому, найкращі ігроки, во, найкращий ігр, ігрок зараз світу поки. Ну, тут щодня чогось вони змінюють або ім'я, або хтось виходить вперед. А, і, і кожного дня вони змінюють базу. Це я можу заявити. Ну, давайте закінчу. Підписуйтесь, ставте лайки. Це відео знімав Сміл Павло. От. Всім пока. Йолки, ліпше зробити швидше і надійніше. Зараз хатка натиснеться, бо воно все глюкає, коли я тут зверху щось зберу вниз. Все глюкає. Коли знімаєш. А так то все нормально, о, коли отут. От це, бачите. Береш. Ну, от зараз не глючить чогось. Вже переглюкав, вже все. Ну, я знімаю через цю програмку.
Бачите, во, червоно. Зараз натисну, і буде відео закінчено. Ну, вона безплатна, во. В Play Market. Ось тут ця програмка.